Трагедія у лісі, на чиїй совісті смерть чоловіка. Сімейні чвари за будинок. Чим люди у селі гріються взимку? Волинянам вручили відзнаки амбасадорів. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. У студії Вікторія Олещенко. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Сумна звістка надійшла із фронту до Нововолинська. Обірвалося життя захисника Володимира Михнюка. Оборонець прийняв свій останній бій другого лютого на Донеччині. На війні загинув солдат із міста Володимир Василь Солодуха, вісімдесят другого року народження. Життя воїна обірвалося одинадцятого лютого на Запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання. Про дату і час прощання із воїном повідомлять згодом. Д Н К-експертиза підтвердила загибель солдата Володимира Білусяка. Захисник поліг у бою сімнадцятого червня двадцять четвертого року на Покровському напрямку. Військовослужбовець був родом із Івано-Франківщини, але за рішенням рідних, які проживають у Володимирі, буде похований на алеї героїв міського Федорівського кладовища. Тепер оборонцю навіки п'ятдесят вісім. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. У Ківерцях уночі через коротке замикання горіла господарська споруда. Завдяки оперативній роботі рятувальників вогонь швидко ліквідували. Обійшлося без постраждалих. Спалахнула пожежа і у селі Осівці на Камінь-Каширщині. Вогонь охопив одну із кімнат житлового будинку. На місце події за лічені хвилини прибули вогнеборці і приборкали полум'я.
На місці події було направлено рятувальників восьмої державної пожежно-рятувальної частини, ем пе о «Черче», ем пе о «Видерта». Ймовірною причиною пожежі є недолік конструкції, порушенням правил монтажу нагрівальної печі. Пожежу ліквідовано о шістнадцятій шістнадцять, потерпілих на місці події не виявлено.
У Нововолинську в одному із багатоквартирних будинків оселі зачинилася дворічна дитина. Схвильовані батьки звернулися до служби порятунку. Рятувальники за допомогою драбини та шанцевого інструмента потрапили до помешкання через вікно і забезпечили доступ до квартири працівникам поліції, батькам. Із дитиною усе добре. Подружжя організаторів наркобізнесу та їх спільниці оголосили про підозру у складі організованої злочинної групи. Нагадаємо, у вересні двадцять п'ятого року правоохоронці викрили злочинне угруповання, яке реалізовувало наркотичні засоби, замасковані у продукти і кондитерські вироби. Тоді ж під час обшуків у фігурантів було вилучено понад п'ятдесят п'ять кілограмів канабісу, вершкове масло із вмістом Т Г К і готове печиво із вмістом особливо небезпечної психотропної речовини та чимало інших доказів злочинної діяльності. Наразі ж наркоділки отримали нову підозру. Сварки за будинок, які ледь не завершилися фатально. У Камені-Каширському місцевий мешканець, схоже, вирішив покласти край родинним суперечкам за спільне майно і ледь не убив власного брата. Чим скінчилися сімейні баталії? Дивіться далі у сюжеті.
Пішов на брата з вибухівкою. На Камінь-Каширщині сімейні чвари ледь не скінчилися вбивством двох людей. Так, влітку дві тисячі двадцять четвертого року захмелений чоловік прийшов на подвір'я свого брата та кинув йому під ноги бойову гранату. Тоді ж внаслідок вибуху травмувалися власник оселі та його дружина.
Внаслідок вищевказаних умисних протиправних дій фігуранта потерпілому заподіяно тілесні ушкодження у вигляді множинних осколкових поранень спини, обличчя, правої верхньої кінцівки та правої нижньої кінцівки, а потерпілій заподіяно тілесні ушкодження у вигляді множинних осколкових поранень спини та правої нижньої кінцівки. Таким чином, зловмисник виконав усі дії, які вважав необхідними для вчинення вбивства двох осіб, вчиненого способом небезпечним для життя багатьох осіб, але кримінальне правопорушення не було закінчено з причин, які не залежали від його волі, оскільки потерпілим своєчасно надано медичну допомогу.
сорокатрьохрічного чоловіка взялися судити. До слова, на момент вчинення злочину фігурант перебував на цілодобовому домашньому арешті, адже був підозрюваним у ще одному кримінальному провадженні про заподіяння легких тілесних ушкоджень, у тому числі працівнику поліції. Проте, схоже, волинянину це не завадило втілити задумане. Сам же обвинувачений своєї провини не визнав.
Ввечері того дня відпочивав у своєму будинку, гранати Еф один не приносив, її не кидав, конфлікту з братом того вечора не мав, будь-якого вибуху не чув, звідки взялись поранення на тілі потерпілого та його дружини йому невідомо, як і невідомо щодо пошкоджень житлового будинку. Вважає, що потерпілі самі собі заподіяли тілесні ушкодження та намагаються його оговорити.
Доводили невинуватість чоловіка й його рідні. Зокрема, син та дружина повідомили суду, що тієї ночі обвинувачений був вдома.
А згодом приїхала поліція та затримала його. Та от потерпілі пригадують події тієї ночі геть по-іншому.
Підсвітивши ліхтариком, побачив через вікно, що біля дверей стоїть обвинувачений, який сказав: «Вийди, треба поговорити». Вийшовши на вулицю разом із дружиною, фігурант сказав, щоб дружина не виходила, що вони самі розберуться. Його дружина повідомила, що чоловіка не залишить, оскільки обвинувачений неодноразово на нього нападав, застосовував газовий балончик, бив кийком. Фігурант, тримаючи в правій руці гранату еф один та висловлюючи нецензурну лексику, відповів: «Я прийшов вас вбивати». Від нього відчувався запах алкоголю, він був в неадекватному стані. В процесі розмови обвинувачений кинув гранату їм під ноги, а сам почав втікати за кут будинку. Граната почала крутитися і спрацював запал. В цей час потерпілий встиг зробити два кроки назад, а його дружина сховатися за двері, що вберегло її життя.
Як з'ясувалося у суді, чвари між братами почалися ще у дві тисячі вісімнадцятому році, коли потерпілий переїхав із Запоріжжя до подарованого, з його слів, бабусею будинку. Обвинувачений, мовляв, був проти та робив усе, аби сім'я там не проживала. Проте, як зауважили потерпілі, крапку у цьому питанні поставив суд не на користь обвинуваченого. Ще більше питань у цій ситуації викликають свідчення матері обох чоловіків. Як повідомила жінка, гранату міг кинути сам потерпілий.
Даний будинок належить їй на праві власності. Вважає, що обвинувачений не причетний до вчинення кримінального правопорушення. Все це зробив сам потерпілий. Останній після того, як арештували обвинуваченого, писав їй про те, щоб вона переоформила на нього нерухоме майно. І він відмовився від обвинувачення. Син не допускає її в будинок. Вона зверталася до суду з позовом про його виселення. Також він неодноразово бив її, постійно погрожував їй та своєму брату.
Зрештою, попри різні доводи, суд дійшов висновку – визнати волинянина винним.
Суд визнав його винуватим у вчиненні цього злочину та призначив покарання у вигляді чотирнадцяти років позбавлення волі. Чоловіка взяли під варту у залі суду.
Анна Рарух, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Таємнича смерть у лісі. На Старовижівщині сталася трагедія. Під час рубки лісу загинув чоловік. Коли життя стає платою за дрова і хто відповідатиме за смерть людини? Наша знімальна група побувала у селі, де сталася трагедія. Тож, що розповіли місцеві жителі та як омивають руки лісівники, ми покажемо вам обов'язково. Цей матеріал зараз готується до ефіру, і його ви побачите у наших наступних випусках. Незаконна риболовля привела до криміналу. На Волині судитимуть трьох жителів Камінь-Каширщини за незаконний вилов риби, який завдав істотну шкоду. Рибалкам загрожує штраф або ж навіть обмеження волі.
Встановлено, що у листопаді минулого року троє чоловіків займалися незаконним промислом на рибогосподарському об'єкті поблизу рідного села Залаззя Камінь-Каширського району. Із уловом, який згодом оцінили у понад п'ятсот тисяч гривень, їх затримали працівники Державної екологічної інспекції. За ці свої дії чоловіки відповідатимуть перед судом. Зауважу, що усі завдані природі збитки вони вже відшкодували.
У Луцьку зауваження перехожого закінчилося стріляниною. Суд виніс обвинувальний вирок – п'ять років позбавлення волі, проте дав молодикам шанс на виправлення, замінивши в'язницю на три роки іспитового строку. Тепер хулігани мають довести, що зброя у їхніх руках була фатальною помилкою.
У березні минулого року двоє добре підігрітих чоловіків вирішили, що двір багатоповерхівки – це чудове місце для галасування. Чоловік, який спостерігав за цим, зробив зауваження, однак хлопці мали достатньо впевненості, аби вирішити це питання по-дорослому. Та закон їм не писаний. В хід пішли не лише кулаки, а й заздалегідь підготовлений пневматичний пістолет.
Застосував пневматичний пістолет, здійснив ряд пострілів потерпілого, спричинивши фізичний біль та пошкодження одягу потерпілому. Вказані дії свідчать про підвищену суспільну небезпеку обвинувачених, а також вчинених ними дій.
Серед постраждалих є і жінка, яка втрутилась в конфлікт. Нападники не зупинялись та завдали і їй чисельні травми. За вироком першої інстанції суд звільнив обвинувачених від реального ув'язнення, а дав іспитовий строк. Прокуратура, звісно, не погодилась та подала на апеляцію. Захисники обвинувачених просять не позбавляти волі хлопців.
Вважаю, що вони не вчинили такого вже суспільно небезпечного діяння. Ситуація досить непроста і складна була. Але визнання вини є, щире каяття є. Хлопці, <clears throat> хлопці вибачились.
Після скоєного хлопці наче зрозуміли, що накоїли, та намагались примиритись, проте постраждала непохитна вимагає позбавлення волі.
Щиро каюся, неодноразово просив пробачення у потерпілого, у потерпілої в телефонному режимі і при зустрічі. Готовий був стати на коліно, так вийшло, я ніколи за своє життя не мав грубих ніяких взагалі порушень, ні в школі, ні на навчанні, ні на роботі, ні на одній, ні на другій. Зі всіма був завжди в мирі, всім і всім бажав миру.
Наразі потерпілий чоловік перебуває в Зе Се У, тож висловити свою позицію на суді йому не вдалося. Заслухавши присутніх учасників, суд вирішив перенести засідання, щоб заслухати потерпілу. Єва Ковальчук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
У Луцьку визначили тих, хто представлятиме місто в Україні та за її межами. Вісім відомих волинян отримали відзнаки почесних амбасадорів на двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Це люди із різних сфер, від науки і культури до бізнесу і волонтерства. Саме вони формуватимуть імідж Луцька та популяризуватимуть його на різних рівнях.
Луцьк обирає тих, хто вже сьогодні представляє місто далеко за його межами – в науці, бізнесі, культурі, спорті та громадському житті. Ініціаторкою цього проекту стала Катерина Мосіюк. У міській раді переконані, амбасадори допоможуть говорити про Луцьк голосніше і впевненіше.
Сьогодні тут люди, яким громада довірила говорити про Луцьк світові. Люди, які щоденною своєю працею, своєю професійною діяльністю, своїм словом, своєю репутацією формують ем, враження про наше місто.
Цього року почесні відзнаки амбасадорів отримали вісім людей, яких об'єднує спільна риса. Кожен із них працює так, що про Луцьк дізнаються більше. У міській раді пояснюють, амбасадори – це не формальний статус. Це відповідальність говорити про Луцьк на міжнародних подіях, у професійних колах і публічному просторі. Серед тих, хто представляє місто найближчі два роки – волонтерка, представники бізнесу, медицини, освіти, культури та науки.
Такі відзнаки, вони дуже важливі. Мабуть, в кожному середовищі, в кожному, в кожній інституції, в кожній громаді саме головне – це людський капітал. І його треба цінувати, і, повірте, той осередок, Луцький національний технічний університет, який сьогодні трансформується незалежно від викликів.
Служити рідному місту – це є наша щоденна праця, наш обов'язок і наша місія. І для мене жити рідним містом стало справою вже давно, і вона проявляється в таких якихось, знаєте, речах, ну, дуже, можливо, буденних, тому що як тільки я була в Верховній Раді, я зразу перевіряла, а де є щось про Луцьк, чому ось про Луцьк немає в цих документах, а чому про Луцьк не, не так згадується в постановах. Мій патріотизм проявлявся якраз в тому, що треба зробити, щоб присутність Луцька була якомога більшою.
Ідея проекту – показати місто через людей, які вже досягли результатів і мають власну аудиторію. Саме через їхній досвід Луцьк стає впізнаваним.
Всі відзнаки, вони є своєрідним додатковим визнанням ваших заслуг, але разом із тим вони є додатковою мотивацією, щоб про Луцьк говорили ще більше. Тому я хочу подякувати, я хочу побажати, щоб Ви з гордістю носили це звання, звання амбасадора або амбасадорки Луцька, і в жодному разі не пошкодували про те, що согласилися стати ними. Тож бажаю усім нам якомога швидшого, справедливого, міцного і переможного миру для того, щоб інструментів і можливостей робити наше місто кращим, наше місто більш пізнаваним, наше місто ще сучаснішим і ще більш розвиненим у нас було більше.
Луцьк має сильну історію і сучасний потенціал, але часто залишається стриманим у самопрезентації. Тепер про нього говоритимуть і ті, кого вже чують у різних країнах. Мирослава Сябер, телеканал Аверс.
У рамках проекту «Село і люди» наша знімальна група побувала у селі Котів Ківерцівського району. Ну а так, як опалювальний сезон добігає кінця, можна потроху підбивати підсумки і визначатися, у який спосіб зігріватись.
Якщо в місті холод відносно відчувається легким, то в селі селянам набагато важче. Потрібно або возити дрова ось на таких підводах, або платити гроші за газ. Електрики, звісно ж, теж немає в зв'язку з блекаутом. Перше, що спадає на думку, коли заходить мова про тепло в сільській хаті, це піч і дрова. Адже і ліс ніби поруч, та й для місцевих таке паливо має бути найдоступнішим.
Важко. Бо ліс повирізали, дров немає. А де ж їх брати? Отакого.
А де берете?
Ну, де беремо десь отакого, то, то там, то там, то там, хурчину якогось цього, е, як то воно каже, сухостоя. Таке, що не ріжеться, а таке валиться. Пихнеш рукою, падає.
Ну, самі ходимо, палінячки збираємо, да й все. Чоловік має У Б Д, сільська рада нічого не дає.
А як показує практика, дрова, які можна зібрати в лісі, самі себе не привезуть, та й коефіцієнт їхньої корисної дії замаленький для комфортної температури.
Економніше газом топити, ніж бо на даний час складна ситуація з дровима, дуже ліс вирубується, ліс, лісу мало, ліс купити дрова набагато дорожче, чим опалювати газом.
Хоча ніби і посеред лісу і живемо, так?
Да, дуже багато, да. Ми от, вважається, що ми майже в лісі живемо, бо тут кругом ліс, але дрова дуже дорого вартують.
Дід Микола має відповідний транспорт і вважає заготівлю дров як ще один варіант вести активний спосіб життя.
Ворушусь. Більшість що саночками в ліс, дровця. Такі беру, що Десь як ручка, як банка то літрова, щоб під сокиру рубати.
В храмі села Котів прихожани на холод не скаржаться. Тут стоїть твердопаливний котел, і навіть в люті морози можна швидко обігріти приміщення.
А оце у нас батареї стоять, ці вулкани, вони з вентиляторами. Там стоїть котел <clears throat> твердопаливний. Котел, е, ну, систему залита незамерзаюча рідина. І оце ми <clears throat> перед службою за три години запалюємо. Це так, як у машині печка. Ага. Поки працює, до тих пір тепло. Ходіть, якщо хочете котла, я вам покажу, як у нас опалюється. <clears throat> Може, хтось людям в селах треба, мерзнуть, дуже економно. Ми за зиму спалюємо там під воду дров все на все.
Скажіть.
Ну, стоїть котел. Тут кочегаримо і вода йде на батареї, там вентилятор по... гонить по системі.
Найважче пенсіонерам, бо коштів не завжди вистачає навіть на забезпечення базових потреб.
Саме головне, що є, залишилися пічки. Є дрова, значить, це теж дуже добре. Є конвектор, він працює від газу, йому електроенергії не потрібно, він просто працює і гріє, то ще обігріває, так обігрівається.
І по ціні як, зорієнтуйте, воно виходить?
Ну, треба питати мами, ну десь, я думаю, гривень п'ятсот-шістсот вона платить за газ.
І це якщо отоплювати лише одну кімнату. Для родин, в яких підростає малеча, ціни збільшуються в рази.
Якщо взяти на пенсію, то тяжко.
Ну, однієї пенсії вистачає, наприклад, на газ на сезон зимовий, чи то нереально три тисячі?
Ні, нереально, нереально. Ні, нереально.
І який вихід з тої ситуації робите?
Ну, я які? Ну, пенсію, звичайно, щоб підвищили. І щоб скоріше закінчилася війна.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик для телеканалу Аверс.
То усі новини та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області, міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануймося.
Підсумки дві тисячі двадцять п'ятого і плани на цей рік обговорили на розширенні колегії управління охорони здоров'я Луцької міської ради. Начальник управління охорони здоров'я Володимир Лотвін наголосив, навіть в умовах воєнного стану медицина в громаді працювала стабільно. Основний фокус – повний цикл допомоги від первинної ланки до високоспеціалізованого лікування.
Наші заклади вчасно, якісно надавали необхідну медичну допомогу, чи то стаціонарну, чи то амбулаторну, чи то допомогу дітям, чи реабілітацію, за що ми Вдячні нашим підприємствам, керівникам і медичним працівникам, які працюють в наших комунальних підприємствах.
У громаді працюють п'ять комунальних підприємств, де працюють близько двох з половиною тисяч людей. дві тисячі двадцять п'ятий рік став роком структурних змін. Луцький пологовий будинок приєднали до медичного об'єднання громади із збереження функцій та колективу. За минулий рік тут народилося одна тисяча сорок дев'ять дітей. Окремо створено Центр первинної медичної допомоги, який розпочав роботу як самостійне комунальне підприємство.
Були спочатку проблеми перших три місяці. Це було пов'язано з нефінансуванням Національної служби здоров'я, але вдалося все ж таки добитися тих виділення коштів, і заклад нормально функціонує. Зараз на сьогоднішній день перед нами стоїть питання і участь в національному скринінгу населення. Ми є другим закладом в Україні на шосте число, які запровадили і пішли вже перші пацієнти.
Стоматологічна поліклініка увійшла до сімки лідерів національного рейтингу серед понад тисячі закладів у сфері стоматологічної практики. Стоматологічна поліклініка також зафіксувала понад дев'яносто три тисячі відвідувань, майже чотирнадцять тисяч із них діти. Обслуговували і військовослужбовці, щоправда, від держави за надані послуги грошей досі не отримали.
За двадцять п'ятий рік ми надали близько десяти тисяч послуг нашим військовим. У нас є два пакети – це шістдесят шостий зуболікування і зубопротезування. І коли нам тридцятого грудня говорять, що далі дофінансування у вас не буде за день, коли ми вже майже, ми вже все внесли, ми вже ну, розрахували зарплати, це ж і техніки, це і лікарі. Ми на мільйон двісті гривень пролікували, розумієте, і сказали, що фінансування не буде. Але ми сподіваємося, що ми це питання вирішимо, ми їх перенесли. Як воно буде, ми не знаємо.
До слова, завдяки співпраці з міською владою дитяча поліклініка розвивається та продовжує надавати якісні послуги найменшим мешканцям громади.
Користуючись нагодою, я хочу від депутатського корпусу, від профільної комісії, від себе особисто подякувати всій медичній спільноті, керівникам, подякувати медичним працівникам, спеціалістам, всім тим, хто дають можливість працювати в такому, ну, непростий час зі всіх сторін і надавати якісну, своєчасну допомогу, доступну допомогу.
Центр реабілітації учасників бойових дій у дві тисячі двадцять п'ятому році офіційно визнали повністю безбар'єрним закладом.
Нашим мешканцям надається комплексна реабілітаційна допомога, починаючи від гострого етапу і продовжуючи етапи, які надає наш заклад, це після гостра довготривала реабілітація. І сподіваємося, те, що зараз планує розвивати Наше міністерство, це є реабілітація на дому. Сподіваємося, знайдемо гарну співпрацю з нашим первинкою. Ось, і монореабілітація. Тому цей процес іде досить непогано і досить гарно. Наш заклад – це пріоритетна робота з ветеранами війни, з учасниками бойових дій, з інвалідами війни, яку ми проводимо і в плані не тільки медичної реабілітації, а і соціальної реабілітації, взаємодіючи безпосередньо з ветеранськими організаціями, з нашим департаментом ветеранської політики. Велика подяка міському голові, міській раді за, за підтримку і нашого закладу.
Паралельно заклади оновлювали матеріально-технічну базу. Медичне об'єднання придбало мобільний комплекс цифрової рентгенографії, сучасне хірургічне та діагностичне обладнання, відкрито після ремонту кардіологічне відділення.
Було виділено фінансування на пільгові медикаменти для мешканців нашої громади за програмами підтримки мешканців. Також було зроблено ремонт в операційному блоці. Цього ремонту ми чекали. Це дуже велике, потужне надбання для закладу. Наші операційні осучаснилися, запроваджені є системи вентиляції з ламінарними потоками, оновлені приміщення. Дуже дякую міській раді.
Попри війну, навантаження і кадрові виклики, система охорони здоров'я Луцької громади втримала темп роботи і продовжує розвиватись. Попереду нові програми підтримки, розширення реабілітаційних можливостей та створення повністю безбар'єрного медичного простору.
Плани на дві тисячі двадцять шостий рік знову ж таки забезпечити функціонування медичних підприємств в нинішніх непростих умовах і, звісно, розвиток. Хочемо розвиватися і далі, тому що необхідно і закуповувати, оновлювати медичне обладнання, медичну апаратуру, проводити необхідні заходи, саме, як звучало сьогодні на колегії, по безбар'єрності, тому що дуже важливо, дуже багато пацієнтів є такі, які потребують саме питань безбар'єрності, тому будемо заплановано, будемо працювати в цьому напрямку.
У місті розраховують, дві тисячі двадцять шостий рік має стати роком не лише стабільності, а й посилення, щоб кожен пацієнт незалежно від обставин отримував своєчасну і якісну допомогу.
чотирнадцятого лютого в Україні ще буде плюсова температура, однак день, обіцяють синоптики, буде похмурий і переважно дощовий. На заході хмарно, подекуди сніг. Температура повітря вночі від одного градуса морозу до чотирьох тепла, удень два-дев'ять із знаком плюс. У східних областях похмуро, дощ і мокрий сніг. Уночі тут від нуля до плюс двох, удень два-п'ять теплих градусів. На півночі хмарно, сніг у Сумах. Температура повітря вночі буде близько нуля, удень від одного до двох теплих градусів. У південних областях похмура дощова погода. Уночі чотири-сім, удень п'ять-одинадцять градусів тепла.
У центральному регіоні хмарно, у східній частині сніг. Температура повітря вночі від нуля до плюс одного, удень два-чотири теплих градуси.